So why is it so hard to let you go?
Оце наша дорога.
You go. So why is it so hard to let you go?
Оце вигляд із нашого балкону.
You go. So why is it so hard to let you go? You
Собі на кіно.
to let you go.
Одна вулиця, я ще.
У вас дружно.
Так, так має бути.
Олексій допомагає. Йой. Ось хто працює. Оце я розумію чоловіки. Дорослі, вам всім слід взяти приклад з оцих дітей. Вони виходять і роблять, і прочищають свої вулиці.
So why is it so hard to let you go?
Ну, пацани, я би без вас не справився.
Та це буде жаба, вона буде квакати.
Не буде.
Та буде.
Давай пускай!
Ти, вов. Тільки лопату, лопату, лопату. О, все. От вона пішла у воду.
Пока, покажи. Молодець! Ми відпустили маленьку жабку.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Ось так ми могли, змогли засипати.